Як часто ви звертали увагу на приклад інших людей в тій чи іншій справі, яка вас цікавить? Практично постійно, так? Та я е, закликаю вас не звертати увагу на негативний приклад. Тому що насправді стати прикладом неуспіху дуже легко. Це можна або нічого не робити, того, що потрібно, або просто здатись при першій же невдачі. А от стати прикладом успіху тут потрібно постаратись. Згідні зі мною? І е, що вам скажу? Коли ви стаєте краще, ви працюєте над собою, ви йдете далі, не здаючись, піднімаючись щоразу, щоразу, коли ви впали, тому що ви просто стаєте сильніше, мудріше і йдете далі до своєї мети. Ви стаєте краще, ви досягаєте своєї цілі і тим самим ви допомагаєте іншим, тому що стаєте яскравим прикладом, що все реально, а це так і є. Повірте. Просто все тут. Дозвольте собі думати про себе як про людину, яка може все. Якщо ви йдете з бажанням не, знаєте, збагатитись, а з бажанням, що от я стаю краще, і таким чином я допомагаю людям стати краще, бо вони, дивлячись на мене, розуміють, що це реально. Тоді це працює. Успіху вам!